Знаєте, я постійно наголошую під час своїх виступів, що різноманіття різних засобів ураження, різної зброї, різних засобів захисту з'явилися в Україні після початку повномасштабного вторгнення завдяки тому, що приватний бізнес почав цим займатися. Тобто ми ті рушії, які розуміємо, як правильно розрахувати, як а, вирішити цю проблему. І а, за рахунок цього з'явилася велика кількість компаній. І а, коли я кажу про те, що міські ради можуть закуповувати, це стосується а, виключно а, того питання, що у міських рад є кошти на те, щоб закуповувати такі засоби. Додатково зараз а, в процесі йде узгодження а, закону, який дозволить міським радам закуповувати засоби протиповітряної оборони. Але ці засоби будуть стояти, наприклад, на, ну, там, на певних е, підрозділах Сил оборони, які зна, е, знаходяться в цьому, там, наприклад, відповідають цьому гарнізону. І а, я хочу сказати, що це, в принципі, правильно, тому що а, за рахунок цього створюється захист громади. За рахунок цього громада може зібрати собі певну кількість особового складу, який буде залучений, наприклад, до мобільних груп, які будуть займатися перехопленням шахедів. Тобто це власна ініціатива, яка посилить спроможності повітряних сил і посилить спроможності сил оборони. І це треба робити, тому що в будь-якому випадку а, сидіти а, за екраном монітора комп'ютера, коментувати, як влада погано працює, або сидіти перед телевізором і казати, що вони так щось знову зробили, треба робити самому щось.